Так, ще покажу ВРШ своє, от бачимо. Лопасті з тої сторони помостив, реально воно слизьке капець. Вон поліроль отака. Це для панельок автомобільна поліроль. Ну, получається, неї воно навіть лід від нього починає розставати, якщо є. Ну, коротше, таке жирне. Не знаю, я думаю, що буде хорошо. Що я зробив ще з ВРШ? У мене тут пружина, це пружина з амортизатора мопеда. Дельта, Альфа такі є. Ну, вона була жорсткувата, виходить, і я її по наружі, бачимо, обточив, зробив тоншу. І виходить, тим самим зробив, ну, зм'якшив її. Зараз вже можна підтягувати. Ну, в общем, працює, от бачимо. А щоб коли вертається назад, не стукало. От подивимося, бачите, я там поставив таку втулку, це з поліпропіленових труб на пайку. Втулка така. І воно, виходить, не в метал в метал стукає, а в ту втулочку. Типу як зм'якшує. В общем, зараз буду вже піднімати. Зараз тільки там розгорну той сніг, достану редуктора, кину переноску і будемо підіймати. Оце вона в мене складена на половині, бачу. Це 9 метрів, виходить, стоїть і 9 метрів. Оця друга частина, виходить, ой, пополам складається. А та частина, яка мене перевалює саму щоглу, то вона в мене 6-метрова. Получається, що компенсує половину весу цього. Ну, соответственно, тут понятно, що генератор весу додає. Але смисл такий, що редуктор у мене там всього лиш на 500 Вт, і він витягує без питань. І доволі швидко ще й витягує. В общем, все, зараз ставлю кокеля цього на місце і будемо підіймати. Така лебедка, пульт. Вітрак, вже звів я його, виходить. І от. Так, дивимося. Старт. Кнопку нажимаю. І вже він перевалив майже за половину. І там таким двойним тросом через ролик і собі тягне. Раз, зупинив. Так, іду бо приймати. Бо коли я його дотягую сюди, то там треба його, ну, щоб воно не вдарилося, коли доставати. Я його просто рукою притримую і все, і воно стає на місце легенько.